Привіт, дівчата! Це відео буде цікаве і корисне для тих, хто готується до материнства або зараз в ньому знаходиться. Я хочу поділитися тими думками, які сьогодні допомагають мені полегшувати період материнства. І я дуже шкодую, що я їх не знала і не чула раніше, тому що вони значно впливають на моє відношення, в першу чергу, до себе в материнстві. У нас у мам часу небагато, тому давайте я одразу розпочну з того, що хочу цінного вам сказати. Перше, цікава думка для тих мамів, які народили дитину і прагнуть одразу йти в якусь там зовнішню реалізацію, в свою професію. Щоб ви знали, реалізація жінки, яка має дітей, вона і полягає в тому, що ось коли вона народила дитину, це і є прояв її реалізації. Коли вона жінка, це і є прояв нашої реалізації. Немає ніякої іншої зовнішньої реалізації важливішої чи потрібнішої, аніж та, в якій ми як жінки, або в якій ми як жінки, як матері. Тому що подивіться на <clears throat> навіть ікони, ікона Божої Матері, вони всі зображені з дітьми на руках. Я раніше цього не усвідомлювала і не бачила. Лише останнім часом, коли я заходжу в храм і дивлюся на ікони з жінками, вони всі з дітьми на руках. Тому що істинний потенціал жінки, він відкривається через материнство, він відкривається через енергію, яка приходить до неї разом з дитиною. І дуже неприродньо народжувати дитину, залишати її і бігти реалізовуватись десь в іншому місці. Можливо, колись це працювало. Да, можливо, колись, коли був е- <clears throat> такий етап виживання і потрібно було заробляти на забезпечення базових потреб, потрібно було працювати з жінками і чоловіками. Але зараз я впевнена, що, <clears throat> по-перше, якщо, давайте так почнемо, якщо немає змоги закривати базові потреби, то про яке тоді свідоме материнство ми можемо говорити? Коли, як жінка може йти в материнство, знаючи, що вона чи або її чоловік не може закривати її потреби і потреби дитини? Це як мінімум безвідповідально. Далі, щоб дитина, щоб жінка в материнстві була вільною, розслабленою, вона повинна знати і відчувати, що біля неї чоловік, який бере на себе відповідальність за фінансове забезпечення їхньої сім'ї. І це, до речі, дуже такий важливий аспект, коли якась частина відповідальності за це батьківство, да, за, за партнерське батьківство, воно лягає на чоловіка, і це теж нормально на якийсь період часу. Тому давайте повернемося до першого, що реалізація жінки, вона саме в першу чергу в, вже в тому, що вона жінка, вже в тому, що вона мама. І максимально все, що може дати дитині, може дати лише мама, і це потрібно усвідомлювати. Коли я була в першому декреті, а я в ньому не була, тому що я одразу пішла працювати в компанію, я думала, що якщо я буду сидіти вдома з дитиною, що світ зупиниться, земля перестане крутитися і без мене нічого не відбудеться, і що я відстану від тенденцій ринку, я стану нікому не потрібним бізнес-аналітиком, я буду не в тренді, і тому мені потрібно одразу йти працювати. Але це ілюзія, і я від цього дуже страждала, і моя дитина від цього дуже страждала. І я пам'ятаю це відчуття, коли я щоранку, вісім годин ранку, виходила з дому і залишала малесеньку зовсім дитинку там з нянею або з чоловіком. І я це відчувала, я відчувала це таке внутрішній дискомфорт, але я йому тоді не вірила. І я думала, що я мушу йти, і мушу йти і заробляти гроші. І я тоді створила для себе такі умови, що мені дійсно потрібно було йти і заробляти гроші, тому що вся реальність відповідає нашим програмам. І в той час ми дуже сильно помінялися з моїм чоловіком місцями. І він став на жіночій енергії, я стала на чоловічій енергії. Ну і так, в принципі, наша сім'я і на цьому розвалилася. Тому це була дуже велика помилка. Але я це робила несвідомо. Це такий досвід, який я приймаю і який допоміг мені в наступному материнстві бути свідомою в цьому. Але не до кінця. Друге, що хотіла сказати, що материнство – це форма служіння. І від цього нікуди ти не втечеш. І материнство перевіряє жінок на здатність зіштовхнутися зі своїми такими сторонами, які раніше, можливо, ми не приймали. Я в материнстві в другому зіштовхнулася з найбільшим сильним відчуттям власної вразливості, нікчемності. І мені прийшлось це все приймати, і прийшлось з цим жити, приймаючи, тому що в мене навіть не було сил з цим боротися. Тобто, коли ти після народження, ти зовсім не в тій формі, в якій ти себе звикла любити, ти зовсім не в тому стані, в якому ти себе звикла відчувати щодня.
Ти не в тому одязі, в якому ти звикла ходити. В тебе реально немає часу привести себе докупи, реально немає часу, тому що, можливо, про це вам ніхто не скаже, я скажу, що дитина вимагає всю вашу увагу, весь ваш час, від раночку до смерканочку, постійно. Навіть коли вона спить, вона вимагає мами біля себе. Будьте до цього готовими, і це нормально. Бо дитина спить спокійно тоді, коли вона чує запах мами, коли вона знає, що мама поруч. Ви знаєте, дуже багато мам, які кажуть, там, дитина погано спить, постійно просипається. Повірте, коли дитина в мами на ручках, вона дуже добре, добре спить, і вона може проспати дуже довго. Я вже не кажу про те, <laughs> що мами там залишають дитину, щоб вона прокричалася. Ну, це окрема історія, це велика біль дуже моя про виховання дітей. Я думаю, я на цю тему запишу окреме відео. Я просто зараз працюю з жінками, ісцеляю їх дитячі травми, жінок в дитинстві, яких залишали прокричатися в кроватки, і в них активувалися програми брошеності, ненужності, отверженості і куча ще різних травм, які сьогодні заважають їм жити повноцінним життям. Але в цьому відео не про це. Поговоримо про материнство. Знаєте, от ця нав'язана соціум, що ти маєш бути реалізована, і ти заходиш в соцмережі, і ти бачиш там усіх класних, реалізованих, зарабатываючих, та в крипті, та в модельному бізнесі, та там в коучингі, ще десь, і вони всі такі кайфові, а ти сидиш, мама, отак в лівчику з, з протікшим молоком, і в тебе тут кричаща дитина, і в тебе непонятна гулька на голові, і ти просто, ти не то, що хочеш ти в реалізацію, ти єдине, що ти хочеш, це поспати, тому що в тебе просто немає енергії. Так ось про енергію. Не виділяється жінці енергія на якусь додаткову реалізацію, коли вона в материнстві. Жінці дається енергія разом з дитиною. Знаєте, як кажуть, типу, буде ребенок, і дається ребенок і дається на ребенка. Так зазвичай говорять про гроші, але це і про енергію, що коли Бог дає дитину мамі, він і посилає їй енергію на те, щоб вона була мамою для цієї дитини. Але якщо мама бере цю енергію і не віддає її дитині, а йде, реалізує її там в іншу якусь зовнішню реалізацію, ну це трошки порушення, порушення правил, порушення потоку енергії. І дитина росте просто в дефіциті уваги мами, в дефіциті любові. І да, ви можете найняти сто-п'ятсот нянь, але <clears throat> дуже плачевна історія, і таких багато, коли діти називають потім цих нянь мамами, і, і приходить момент, коли ця няня теж покидає сім'ю, і для дитини це просто розрив дуже сильного зв'язку, і можете уявити, що відбувається взагалі з психікою цієї дитини.
Пух, вот. Так що я закликаю, я закликаю мамів і жінок, коли ви вже йдете в материнство, коли ви вагітнієте і готуєтесь до народження дитини, просто приймати правила материнства, приймати правила, що перший час це мінімум до шести місяців, мінімум ви просто прив'язані до дитини, просто прив'язані фізично. Уявіть собі, що ви просто постійно приклеєні до дитини. І е, страждають жінки ті, які цьому е, ну, сопротивляються. Страждають жінки ті, які сопротивляються цій природі, того що по факту природньо мамі бути біля дитини. Але якщо в голові у мами є куча убіждень і програм, що вона хоче бути свободною, що вона хоче бути реалізованою, це не її істинні бажання. Коли вона пішла в природнє материнство, в неї не може бути по істині. Це, це не, це не істинні бажання. Вона потім буде відчувати себе недобре. Розумієте? І я впевнена, що будь-яка мама хоче бути біля своєї дитини. Ось це її природа – бути біля дитини. Бо тільки мама інтуїтивно може відчути, що потрібно в моменті дитині. Ніяка навіть сама крута няня <clears throat> не може відчути істинне бажання дитини, тієї, яка не вміє говорити, яка тільки плаче. І е, мама, яка в контакті залишається з собою, мама, яка продовжує чути свою інтуїцію, тільки вона може інтуїтивно почути, що потрібно її дитині. І це ще один важливий пункт, який там випишіть собі, будь ласка, що <clears throat> дуже важливо бути в контакті з собою. Що це означає? Е, не забувати давати собі увагу в плані, не, не, не втрачати контакт зі своїм тілом після народження, доглядати за собою, якось залишатись наодинці з собою, щоб почути себе, ем, медитувати трішки, хоча б декілька хвилиночок, навіть в наушниках, просто коли дитину там кормити, включати собі якусь медитативну музику. Не втикати в телефоні, коли ви кормите дитину, тому що ем, кормління дитини – це теж є певний такий вид медитації, коли ви встановлюєте зв'язок один з одним, коли ви передаєте дитині енергію. Молоко, щоб ви розуміли, молоко вбирає з мами все найцінніше, найпоживніше, що може бути, і переходить дитині. Так ось, разом з цим молоком ви віддаєте весь свій стан. Тобто якість молока напряму залежить від стану, в якому знаходиться мама.
І якщо мама в нервотрьопках, якщо мама агресивна, втомлена, їй не вистачає вітамінів, вона погано їсть, вона не висипається, уявіть, яке просто пусте молоко буде в її дитини, в дитини. І коли кажуть, там, діти по ночам плачуть, чи вони нервові, чи вони плачуть, це напряму залежить від стану дитини, мами. Стан дитини напряму залежить від стану мами, напряму залежить від молока, яке ви йому даєте. І якщо ви самі е, в нормальному стані, ви забезпечили, давайте навіть не так, не ви забезпечили, а біля вас є партнер, з яким ви разом пішли в це батьківство. І цей зараз кусочок можете показати своїм чоловікам, що дуже важливо, щоб біля жінки, це, можливо, найважливіший партнер, найважливіша партнерська підтримка за весь час ваших відносин, коли ви дуже потрібні вашій дружині. Коли вона вразлива з дитиною, коли в неї нестабільна гормональна система, коли вона всю себе віддає дитині, тоді потрібен хтось збоку, щоб віддавав себе дружині. Ось це партнерство. Коли він приносить вам фрукти, овочі, горіхи, щоб ви нормально їли. Ось це і є турбота про вас і про вашу дитину. Через вас про дитину. Можливо, він не вміє міняти пелюшки, можливо, він не вміє її кормити, можливо, він не вміє її присипляти, але він знає, як потурбуватися про вас. Він знає, як принести вам поживні речовини, щоб ви нормально їли. Він знає, як взяти колясочку і піти погуляти, поки дитина спить, щоб ви поспали. Він знає, як піти заробити гроші, щоб найняти вам помічницю, яка хоча б раз в тиждень прийде і поприбирає вашу квартиру, зробить генеральну уборку. Це зараз вже не супер-мега дорого і це щось не із luxury, це нормально. Це нормально. І повірте, в чоловіків зараз теж є неймовірна кількість можливостей заробляти гроші, щоб забезпечувати, е, я вважаю, що це базові потреби сім'ї. Якщо ви йдете в народження дитини в партнерстві, то потурбуйтесь про те, щоб вашої дружини була допомога. Якщо ви не можете надати її своїми руками, то надайте її фізи- фінансово, матеріально. Щоб ваша дружина могла замовити продукти з супермаркету, ті, які їй хочеться в період лактації, щоб вона відчувала своє тіло і замовляла те, що їй, те, що, те, що вимагає її організм. Це дуже важливо, тому що від стану мами, мама, знаєте, як генератор Wi-Fi в цей момент, від стану мами напряму буде залежати здоров'я і стан дитинки. І не потрібно в цьому материнстві гнатись в реалізацію. І не потрібно в цьому материнстві дивитися на ідеальні картинки Instagram. Це все ілюзія, це фальш, це неправда, ну неправда, ну немає супер-мега вилизаних красивих мам.
Ми всі після народження, ми всі з прищами, ми всі з отьоками, ми всі в, в тілі. Да. Е, і це потрібно прийняти як факт, що таке може бути, таке буде, але це як стартова точка, з якої ви можете йти і змінюватися. Але коли це настане, вам потрібно це прийняти з любов'ю, як один з етапів материнства. Зміна тіла, зміна шкіри, зміна вашого одягу, вашого режиму дня, вашого побуту. Все зміниться. Але приймайте це, не, не сопротивляйтесь цьому, тому що на ці сопротивлення уходить ще більше енергії. І ви тоді, мало того, що ви витрачаєте свої сили і енергії на е, дитину, так ви ще витрачаєте на ці переживання і, роз, і розочарування в материнстві. І материнство може бути набагато легше тоді, коли ви приймаєте все, як є. От так, от так от все, як є. І, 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 і просто приймаєте і радієте цьому. І налагоджуєте ще до материнства, налагоджуєте партнерські стосунки зі своїм чоловіком. Це дуже важливо. Коли, знаєте, в налагодження стосунків я маю на увазі, що ви виходите на максимальний рівень чесності і відкритості один з одним. Коли ви можете сказати, що ви втомлена. У мене був момент, що я, я так трималась, трималась, знаєте, така строїла себе таку ідеальну собрану маму. Така, я все вспіваю, в мене все хорошо, я тут з дитинкою, я ідеальна, ідеальна. А потім в якийсь момент я просто сіла на крісло і розплакалася від, від того, що в мене просто не було сил. Ну, ні, просто не було сил. Я зараз згадую <laughs> себе. Якось. <clears throat> Я просто сіла і розплакалась. От, е, от, от, от безсилля. Я не могла нічого зробити. Мір плакав, дуже довго плакав, там в нього болів животик, я нічого не могла зробити. І в цей момент е, мені просто чесно треба було признатися в своєму стані. І більше не тримати якусь марку чи маску, що я все можу. І чим більше ми приймаємо різних своїх станів, тим більше ми чесніші і тим скоріше ми зцілюємося. Немає ідеальних мам, немає ідеальних мам. Але я, знаєте, я працюю зараз з жінками, які їхні мами, мабуть, хотіли бути ідеальними. Але там немає чесності і там немає з'єднаності з дитиною. Тобто вона хоче бути ідеальною для когось. А тут лежить в ліжечку дитина, для якої ця мама весь світ. І мама хоче показатись перед іншими класною за рахунок відносин зі своєю дитиною.
Бо мама для дитини є весь світ. І е, якщо ви не вірите мені, то подивіться, як, як зараз кожна з вас дивиться на зовнішній світ і себе відчуває в ньому. Які голоси у вас в голові лунають? Якою ви себе відчуваєте в світі? Як ви відноситесь? Тобто до себе в світі. Якщо у вас там сидить внутрішній критик, який каже, там, ти недостатня, ти ще те не зробила, ти, там, тобі треба схуднути, тобі треба заробляти, тобі треба бути такою, тобі треба досягати, тобі треба показати, тобі... Оцей внутрішній критик – це відношення вашої мами до вас. Завжди. І <clears throat> те, як мама відноситься до дитини, напряму потім відобразиться на відношення дитини до самої себе. І якщо мама не приймає безумовно себе і свою дитину, то потім дитина не зможе приймати і себе безумовно. В неї буде безліч претензій до самої себе. Але зараз не про дітей, зараз про нас, про мам, яким стало емоційно важче проживати материнство. Хоча є зараз багато гаджетів, які наче полегшують материнство, все, що завгодно. Зараз же просто е, і каша по часу звариться, лише прийди і забери соску, і люлька по часу буде колихати, і з різними пісеньками, і з білим шумом, і з всім, щоб приспати вашу дитину. І е, автоматичні різні прилади, і камери, і все, що завгодно. Але дитині ніколи не замінить це маму. Це перше. А друге, навіть маючи ці всі приспособлення, які полегшують материнство, я зараз бачу в інтернеті безліч мам, які просто сходять з розуму і не витримують материнство. Емоційно не витримують. Вони не витримують плач дітей, вони не витримують капрізи дітей. Вони не знають, як себе поводити з дітьми, тому що вони є самі ще несвідомі, непропрацьовані, не зцілені, не, не зцілили свої травми. І, а діти, щоб ви знали, вони наші дзеркала, вони повністю нам відображають нас. І <clears throat> саме діти можуть показати нам нашу найболючішу, незцілену травму, і туди будуть постійно бити, поки ми не зцілимо її. І дуже багато несвідомих молодих мам, які не були готові до материнства. Але е- Я думаю, що достатньо лише повернути увагу собі, своїй дитині, перестати гнатися за нав'язаними соціумом і системою, яка не зацікавлена в тому, щоб мами залишалися з дітьми. Чому? Тому що е, системі невигідно, щоб мама була біля дитини. Бо коли мами немає біля дитини, дитина хворіє. Коли дитина хворіє, вона що робить? Вона йде лікується. Вона йде купує ліки, вона звертається в лікарні. Е, тому, как би, і е, у мами, яка є, у мами, яка є маленька дитина, вона йде працює, у мами автоматично є почуття провини, почуття боргу. А якщо у мами є почуття провини і боргу, нею можна дуже легко маніпулювати цим. У всіх, кого є незцілені почуття провини і боргу, це ви найкращі об'єкти для маніпуляцій з системою. Тому системі невигодно, щоб мами вирощували здорових, свідомих, щасливих дітей. А ми з вами хочемо мати здорових, щасливих і свідомих дітей. Ми хочемо самі бути свідомими, ми хочемо кайфувати від материнства, ми хочемо бути в цьому. І, і ми не хочемо стидатися в тому, що я мама в декреті. Чому? Я не розумію, чому так м- сильно, м- знаєте, ем, ну, исказили на русском, е, ось це материнство, це най, найбільший вообще дар, найбільша, най, найбільша така можливість, цінність жінки принести нове життя на цю планету. І ми настільки ніщебродними себе чувствуємо, коли сидимо вдома з дітьми. Ми це називаємо сидимо вдома. Хтось з вас сидить? Хтось з вас сидить, коли він вдома з дитиною? Скільки у вас є часу на те, щоб посидіти? Що значить сидить вдома з дітьми? Оце материнство, дівчатки, це сама велика реалізація, яка може бути. Це самий великий проект, який в житті вообще може бути. Самий масштабний проект. Принести сюди нове життя, виносити його, викормити, виростити, воспитати, зібрати, одягнути, відправити в школу, вставити йому якісь цінності в голову це, і відпустити його в життя. Це самий великий проект, який тільки може бути. Ми всі з вами проект-менеджери просто нових, нових життів. Ви уявляєте, чому з цього забрали стільки цінності? Чому це так обезцінили? Чому за це стидно мамам, які сидять вдома з дітьми і виховують? Ви дуже сильні, ви дуже мощні. Якщо ви стали мамою, ви дуже сильні, вам Бог просто довірив нове життя.
Цінуйте це, не уходьте від дитини, будьте поряд, поряд з ним. Їм потрібні ми. Ми весь їх світ, їх ніхто не захистить, ніхто не, не, не дасть їм стільки, скільки дамо ми. Дайте собі цей час. Візьміть цих, я не знаю, шість місяців, рік, хто скільки хоче, візьміть собі на це з'єднання з дитиною. Побачите, ця дитинка виросте, вона стане щасливою, здоровою, і вона зможе йти в, в світ, ви їй потім вже будете не так потрібні, але вона буде сформована. Мами, ви найкращі. Я вас обіймаю.